Вітаю всіх. Я Тимошенко Олександр, психолог, работаю в психологічній студії "Взаємодія". І сьогодні хотів коротенько таку підняти тему "Один удома". Да? Ну, тобто, до чого ця тема? Буває, що люди, ну, наприклад, зустрічають свята, <clears throat> знаходячись одні вдома, да? От, нікого нема. Або нікого не хочеться запрошувати, або дійсно нікого. Але тут є різниця, бо іноді люди, знаходячись в такому стані, відчувають самотність свою. Так? Так от, самотність і один дома, вони розрізняються трошки. Якщо людина один дома, це фізична, ну, людина фізично сама, так? <clears throat> Самотність — це коли у людини не закрита якась потреба. І тут може співпадати. Ну, наприклад, у мене потреба, щоб хтось був зі мною поруч, але може у мене десь не вистачає сміливості, не вистачає рішучості, або я чогось боюсь, я нікого не запрошую. Да? І це може бути самотність. Але на самотність, ну, трошки, навіть не трошки, просто людина сама це зробила, що вона нікого не запросила до себе. Іноді люди запрошують, та й таке буває, якщо якесь свято, потрібно запросити гостей, щоб люди були, столи були накриті. Ну, то може, хто постарше, як я, то з Радянського Союзу йде. Але може бувають такі традиції. І це теж може бути людина відчувати себе самотньою, бо запросила багато гостей, а вони їй не потрібні. Бо люди, що люди скажуть, так? Це такий буває момент, так? <clears throat> Що ж тут робити? Ну, дивіться, тут можна по-різному дивитись на цю ситуацію. Ну, по-перше, дуже часто люди сприймають свята як щось таке, що потрібно от викластись на всі 100. Ну, от там, Новий рік. От що на Новий рік? Потрібна якась радість, якісь, щоб весело всім було, кудись піти, побігати. Є такі люди, вони отримують цього задоволення. Так? Але якщо подивитись чесно, то іноді, ну, свята, не іноді, свята — це просто день, який пройде. І все. І от якщо людина не провела цей день, як їй там з дитинства говорили, або вона звикла дивитись по телевізору, вона теж може сумувати. Так? Ну, наприклад, от ті ж релігійні свята, да? От бувають люди радісні йдуть, а є люди, які показують радість, Я таких знаю просто, і їм якось соромно, ну, кажуть, всі люди йдуть, радуються, я теж там, типа, посміхаюсь, а в мене просто спокій в душі. Є такий момент, що люди можуть відчувати не співпадіння своїх внутрішнього стану емоційного і емоційного стану оточуючих людей. І тож може почувати себе якось не так. Тобто тут потрібно, <clears throat> у кого є дійсно такі питання, потрібно зосередитись на тому, а чи дійсно мені потрібно так святкувати якийсь день, або обов'язково на вихідні з кимось кудись піти, запросити, або це я роблю на тлі соціальних якихось установок. Тут дуже важливо розділити. І може людина прийде до того, що вона зрозуміє, що їй просто так комфортно, нічого тут страшного нема. Отут важлива річ, ну, люди просто буває з таким звертаються, що от нема радості, всі радуються, от там Новий рік, а в мене нема радості. Зараз, тим паче зараз війна, і буває, що у людей є чувство сорому, що я не маю права ну, радіти цьому і все. Ну да, може, не може, точно не треба там фейерверки пускати, але просто це ваш Новий рік. Якщо ви зустрічаєте вдома з рідними людьми або за знайомими, нічого тут страшного нема, щоб підвести підсумки і йти далі. Це часто буває, що у людей сором от з приводу війни. Так? Тобто потрібно розрізняти фізичну, ну не самотність, я один фізично, або я самотній, тому що нема в мене потреби. І вчитися розрізняти, чи я це роблю, тому що потрібно, так всі кажуть, або мені це дійсно потрібно. Дякую.